Вітаю, малята! Починаємо з вами грати. Давайте подивимося на цифри та назвемо їх по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята цифра. Назад. Десята, дев'ята, восьма, сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. А тепер порахуємо кількісно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахуємо від шістірки. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В зворотному порядку від сімірки. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер, будь ласка, давайте порахуємо, скільки предметів я викладу на дошку. Рахуємо. Одна капустина, один помідор і один огірок разом. Один, два, три. Скільки? Три овочі виклали. Якою цифрою позначимо? Так, позначимо цифрою три. Тепер рахуємо, скільки я відклала слив. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири. Якою цифрою позначимо? Цифрою чотири. Поклала чотири. Тепер запитання до вас. Чого ж більше? Овочів чи слив? Давайте позначимо знаком. Тож читаємо. Три менше, ніж чотири. Овочів менше, ніж фруктів. А тепер гляньте, я змінила кількість. Чотири у нас овоча і три залишилося сливи. Правильно цифри лежать? Ні, треба поміняти. Я поміняла знаки овочів чотири, а слив три. А знак правильно залишився? чотири менше, ніж три? Ні, треба теж поставити інший знак. Читаємо чотири більше, ніж три. Добре. Діти, у нас є цифри, які ми виклали. А давайте ми з ними проведемо математичні дії. Приклади запишемо. чотири додати три. Що треба написати далі? Дорівнює і рахуємо скільки. До чотирьох додати три буде, вірно, сім. Можемо скласти задачку. У хлопчика Івана було чотири машинки, йому подарили ще три. Запитання, скільки машинок стало у Івана? Повторюємо, що задача має такі складові. Умова, питання та рішення.
Малята, граємо далі. Давайте назвемо цифри сусіди цифри три. У цифри три два сусіди. Попереду двійка, позаду четвірка. Добре. Які ж цифри сусіди у цифри сім? Так, попередня цифра шість, послідуюча вісім. Добре. Які ж цифри сусіди у цифри дев'ять? Попереду цифра вісім, позаду цифра десять. Добре. Покажіть та назвіть цифру на один менше, ніж п'ять. На один менше, ніж п'ять – чотири. Яка цифра на один більша, ніж шість? На один більша, ніж шість, цифра сім. Яка цифра менша на один, ніж дев'ять? На один менше, ніж дев'ять – вісім. На один менше, ніж три – два. На один більше, ніж п'ять – шість. На два більше, ніж три. На два більше, ніж три цифра п'ять. На два більше, ніж цифра шість – вісім. На два менше, ніж цифра десять – вісім. На один менше, ніж цифра три – два. На один менше, ніж цифра один. На один менше, ніж цифра один, це буде нуль. Що ж таке позначає цифра нуль, діти? Цифра нуль позначає нічого, немає нічого. Якщо я вам скажу, дайте мені нуль іграшок, це що буде? Ні скільки. Але якщо перед нулем поставити цифру один, це яка цифра вийде? Так, десять. А якщо поставимо цифру три, вийде тридцять. Якщо поставимо цифру чотири, буде сорок. А якщо ми будемо рахувати тепер з вами десятками, не підставляючи нуля, але уявляючи, що після кожної цифри стоїть нуль, то як би ми рахували? десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. А якби до нуля додали, до десяти додали нуль, яка б цифра вийшла? До десяти б додали нуль, це вийшла б цифра сто. Ось ми з вами почали рахувати десятками. Давайте ще раз повторимо. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Було б, якби у нас були нулі дописані, а біля десятки написаний нуль, це буде цифра сто. Молодці, будьте уважні, запам'ятовуйте.
Малята, що вміють робити наші пальчики? Вони вміють згинатися, вміють бігати, вміють стрибати, барабанити. А чи малювати вони вміють? Давайте перевіримо. Щоб малювати, треба скласти ручку, загнути пальчики, три пальчики зігнути вмісті, зробити клювик. Сюди ми вкладемо олівець. Я взяла олівець в три пальчики, два загнула, але малювати будемо незвично. Беру й другу руку олівець, теж три пальчики зажимаю його і попробую двома руками симетрично робити малюнок. Ось. Намалювала кружечок один, малюю кружечок іще один, малюю кружечок іще один. Попробую їх з'єднати між собою лініями, і ще раз з'єднати лініями, і ще раз з'єднати лініями. Це не так просто, але попробуємо. З'єднуємо далі кружечки між собою. Ми вчимося малювати двома руками симетрично. Малята, а зараз розглянемо та порахуємо ранньовесняні квіти та рослини, які ростуть е, в природі. Підсніжник, кульбаба, пролісок, барвінок, бузок, волошки, мак, конвалія, м'ята, калина. Називаємо весняні, ранньовесняні квітки. Підсніжник, кульбаба, пролісок, барвінок, бузок, конвалія. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ранньовесняних квітів. А тепер порахуємо, скільки рослин іще крім них є. Волошка – раз, мак – два, м'ята – три, калина – чотири. Шість ранньовесняних квітів та четверо рослин, які просто ростуть в природі. Давайте ми порівняємо ці два числа. Шість більше, ніж чотири. Но чотири менше, ніж шість. Добре, тепер пограємо з рослинами теж в гру. Назви е, рослину під номером чотири. Барвінок. Рослина під номером вісім. Конвалія. Яка рослина знаходиться на, під номером на один менше, ніж вісім? Це під цифрою сім знаходиться мак. Яка рослина знаходиться на один більше, ніж п'ять? Це волошка, це номер шість. Яка рослина знаходиться під номером на один більше, ніж один? Це номер два, це кульбаба. Яка рослина знаходиться під номером три, пролісок. Під номером на один більше, ніж чотири, це барвін, бузок. А які рослини-сусіди у проліска?
У проліска, який знаходиться під номером три, сусіди кульбаба попереду і позаду нього барвінок. Які ж цифри е, сусіди у цифри дев'ять і які там рослини? У цифри дев'ять м'яти, сусіди попереду конвалія під номером вісім, а позаду під номером десять калина. Добре, діти, молодці. Ми сьогодні з вами грали і таблиці заповнювали, і рахували цифри, і порядковий, і кількісною лічбою. Цифри сусіди називали, називали менші та більші цифри. Працюйте, показуйте батькам, що ви знаєте. До побачення, на все добре.